Вітаю вас, мої космічні любителі астрології! З вами Клименко Наталія, і це прогноз для вас на тиждень із четвертого березня по десяте. Зараз розкажу основні важливі моменти, які будуть торкатися нашого життя. Це період, коли ми будемо позбавлятися від всього непотрібного, адже десятого березня на нас чекає новий місяць. Буде багато планет в знаці Риб, буде так званий стеліум, який надасть нам багато енергії для того, щоб ми завершили свої справи і відкрили себе для творчості, для милосердя і за допомогою вищих планет здійснили свої плани та мрії. Відео повних прогнозів на весь березень вже є на моєму каналі для кожного знаку зодіаку. Посилання залишу під цим відео або ж в коментарях. Для індивідуальних прогнозів можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм за більш детальною інформацією. Залишаю вам посилання, або ж ви можете знайти його в описі каналу. Починаючи з понеділка, четвертого березня, у нас буде день сповнений енергії, але вона буде більш творча, не для точності, адже багато планет в знаці риби, знаці завершення, знаці творчому, психологічному. Це період зростання нашої фантазії та ілюзій, креативності. Місяць буде знаходитися в знаці Стрілець, тож ми будемо націлені на розширення свого кругозору, навчання, поїздки. Проте потрібно бути уважними в дорогах, адже місяць буде в напруженому аспекті до Нептуну, управителю знаку Риб. Це аспект ілюзій та оману. Меркурій, як планета мислення та інформації, в знаці свого вигнання в рибах, теж вказує нам на ілюзії цього дня, невміння зосередитися на деталях. Проте, якщо ви людина творчої професії, якщо не боїтеся втілювати в своє життя креатив, то це сприятливий період для презентацій. Ми будемо під впливом двадцять четвертої місячної доби, а з сімнадцятої години сорока двох хвилин і практично до кінця доби буде місяць без курсу. В цей період ми нових справ не починаємо, підбиваємо підсумки дня. четвертого березня Венера буде в напруженому аспекті до Урану. Венера символізує наші взаємозв'язки з іншими людьми та все, що ми любимо. Тож можуть бути або неочікувані звістки та зустрічі, або ж імпульсивні витрати. Тож, перш ніж щось купляти, обов'язково передивіться, чи дійсно вам це потрібно. Це може бути сильне бажання зміни в своєму житті, зміни, наприклад, в стилі, бажання змінити свій імідж. А п'ятого березня чудовий день для починань, для прояву своєї активності, для того, щоб заявити про себе і втілити свої плани в життя. Можете собі зафіксувати цей день. Місяць буде переходити в знак Козеріг. Це сприятливий аспект, який наділяє нас дисциплінованістю, чіткістю дій, посилює наш внутрішній стрижень, надає нам цілеспрямованість.
Буде діяти енергія двадцять п'ятої місячної доби. Меркурій буде в гармонійному аспекті до Урану, тож можливі нові зустрічі, отримання нової інформації, підписання договорів, угод, успіх у вивченні всього нового, сприятливі поїздки, здача екзаменів, наприклад, або ж отримання важливого документу. Оскільки Меркурій відповідає за техніку та транспорт, то це може бути сприятливим періодом для того, щоб укладати короткострокові угоди або ж купляти собі гаджети або автомобіль. п'ятого березня місяць буде в гармонійному аспекті до Сатурну. Цей аспект вказує на сприятливість довгострокових угод, холодність та діловий підхід у справах, робота без емоцій. Також місяць буде в гармонійному аспекті до Юпітеру, планети удачі та розширення. Тож наші амбіції мають великі перспективи для своєї реалізації. Це сприятливий період для підписання угод, а також звернення за допомогою до впливових людей. Зберігається також аспект, за який я постійно кажу, практично кожного тижня між Юпітером та Сатурном, коли наші плани, наші бажання реалізуються, втілюються в життя. шостого березня також досить непоганий день. Місяць залишається в знаці Козеріг, тож чітко прописуємо свої плани, свої цілі. Проте цей же період можливі і віщі сни. Місяць буде робити гармонійний аспект як до Меркурію, так і Нептуну. Це про об'єднання інтуїції та логіки. Саме вони допоможуть нам реалізувати наші плани. Буде діяти енергія двадцять шостої місячної доби, яка також нам цьому допоможе. А сьомого березня місяць буде переходити в волелюбний знак Водолію. Він буде у з'єднанні із Плутоном, можливий певний тиск, відчуття дискомфорту, відчуття того, що нам захочеться різких змін, кардинальних змін у нашому житті. В цей же період місяць буде в напруженому аспекті квадратури до Юпітеру. І це також аспект вказує на те, що ми можемо бути незадоволені становищем речей в соціумі, захочемо проявити свій власний авторитет, і у нас на це будуть сили, адже зростає сила волі, і це період, коли ми можемо впливати на підсвідомість інших людей. Цього ж дня і починає діяти аспект, напружений між Марсом, планетою активності, наших дій, агресії, ініціативи та Ураном. А це ще один аспект, який буде наділяти нас дуже сильним бажанням стати вільними, проявити себе. І в той же час це аспекти, які може вказувати на руйнації, на імпульсивність у діях, поспіх, швидкі та хаотичні зміни наших планів. Цього ж дня будуть і захисні аспекти, адже Сонце буде робити гармонійний аспект можливостей до Урану. Сприятливий період проявити свою творчість, зустрітися із друзями. Будьте обережними, просто дивіться, щоб не було сварок, адже можуть бути непорозуміння із однодумцями. Меркурій буде у з'єднанні із Нептуном. Це сприятливий період для того, щоб усамітнитися на певний час, для звернення до психології, езотерики, або ж за порадою, консультацією, або ж почати вивчати, або ж самим заглибитися і вивчати ці теми. восьмого березня – це період, коли буде досить напружений місяць, він відповідає за наше відчуття комфорту та безпеки. В карті держав він відповідає за народ, за жінок та дітей. А восьмого березня місяць буде в напруженому аспекті до Урану і у з'єднанні із Марсом. Тож наші дії можуть бути під впливом емоцій, вони можуть бути різкими, руйнівними. Це дуже напружений період аварій, сварок, агресії. Досить травмонебезпечно, тож, будь ласка, будьте обережні за кермом та у поводженні із вогнем, із гострими колючо-ріжучими предметами. Цього дня місяць буде у з'єднанні із Венерою, тож, щоб ем, пропрацювати напружені аспекти, можна зустрітися, наприклад, із подругами, або ж це може бути приємні зустрічі, або ж можете побалувати себе тим, що вам подобається, і розслабити свій місяць. Оскільки місяць в знаці Водолію, то сприятливо можуть бути зустрічі із однодумцями. дев'ятого березня, субота, місяць переходить в знак Риби. Енергії мало, адже вже десятого буде новий місяць. Зараз можуть бути надмірні емоції завдяки тому, що не вистачає енергії. Хороший період саме для відпочинку. Місяць залишається в напруженому аспекті до Урану, планети руйнувань, неочікуваних змін, тож будьте, будь ласка, подалі від скупчень людей, можливі поломки авто та електроприладів. І тим більше, що буде діяти напружена двадцять дев'ята місячна доба. А десятого березня Сонце буде у з'єднанні із місяцем і буде в знаці Риб. До того ж і Меркурій, і Сатурн, і Нептун теж знаходяться в цьому знаці, що вказує нам на те, що нам потрібно бути більш відкритими Всесвіту, більше заглиблюватися в свій внутрішній світ, проявляти благодійність. Новий місяць буде наставати в одинадцятій годині за київським часом. І в цей період Сонце із місяцем будуть робити гармонійний аспект можливостей до Урану.
Більш детально для кожного знаку зодіаку я обов'язково зроблю окреме відео, саме в який сектор попадає він у вас і де буде народжуватися нова енергія, що ви маєте запланувати для успішної реалізації на місяць вперед. Почнеться перша місячна доба, а вже з наступного тижня із третьої місячної доби ви зможете втілювати свої плани в життя, а першим кроком буде їх планування. Взагалі наступний тиждень, починаючи з одинадцятого березня і до п'ятнадцятого березня, сприятливий період для того, щоб ви реалізовували свої амбіційні плани. Адже потім почнуться нульові сонячні дні і нас чекає коридор затемнень, коли не варто починати буде нові справи. А десятого Меркурій, як планета мислення та комерції, переїзду, буде переходити в знак Овен, і це буде спонукати нас на те, що ми будемо націлені на активний прояв себе, прояв своїх лідерських якостей. Це хороший період для впровадження своїх планів у життя. Чого я вам і бажаю, нехай вони здійсняться найкращим чином. Дякую, що додивилися відео до кінця. Сподобалось відео, підписуйтеся. Скоро буде відео і на новий місяць. До наступних зустрічей в наступних відео.